Всім добрий день. А, трішки інформації про всеукраїнську акцію шістнадцять днів проти насильства. А, у рамках своєї службової діяльності інспектори управління патрульної поліції в Полтавській області здійснюють як попередження, так і реагування на факти домашнього насильства. А, для початку трішки статистики. За дві тисячі двадцять другий рік поліцейські Полтавщини отримали дванадцять тисяч п'ятсот сорок чотири повідомлення про випадки домашнього насильства. З них патрульна поліція опрацювала дев'ятсот вісімдесят три повідомлення, тобто це ті випадки, які були по місту Полтава, та склала сто вісім протоколів за частиною першої статті сто сімдесят три прим. два вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, невиконання термінового заборонного припису або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування Кодексу України про адміністративні правопорушення та шістнадцять протоколів за частиною другої цієї самої статті. А за дві тисячі третій рік, щоправда, дані є по листопад місяць включно, поліцейські Полтавщини отримали дванадцять тисяч двісті двадцять дев'ять повідомлень про випадки домашнього насильства. З них патрульними поліцейськими було опрацьовано тисячу п'ятдесят чотири повідомлення та складено сто дев'яносто вісім протоколів за частиною першої статті сто сімдесят три прим. два Адміністративного кодексу України та сорок три протоколи за частиною другої статті сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення. А кількість зареєстрованих фактів про вчинення домашнього насильства щодо вразливих верств населення а за дві тисячі двадцять третій рік по листопад місяць щодо дитини було зареєстровано одинадцять фактів, а у присутності дітей шістдесят два факти. Як відомо, зараз насильством щодо дитини вважається вчинення домашнього насильства у присутності дитини, навіть якщо дитина не постраждала а, фізично від цього. Щодо людей похилого віку двадцять вісім фактів, щодо людей з інвалідністю десять фактів. дев'яносто викликів надходить від жінок і десять викликів від чоловіків. А щодо попередження домашнього насильства проводиться а, велика робота інспекторами патрульної поліції, а зокрема інспекторами відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Полтавській області. А на постійній основі, не лише в рамках акції, проводяться заняття в навчальних закладах, проводяться зустрічі з громадянами, де людям розповідають про важливість попередження домашнього насильства, про те, що потрібно не мовчати, говорити про свої проблеми.
Офіційні зустрічі і так далі. З початку акції «шістнадцять днів проти насильства» в цьому році було проведено двадцять два заняття в навчальних закладах. Це і школи, і вищі навчальні заклади, коледжі по темі протидія домашньому насильству, а також протидія булінгу в дитячому середовищі. Охоплено сімсот тридцять сім дітей, проведено десять зустрічей з громадянами, офіційних зустрічей, а взято участь в круглих столах, панельних дискусіях тощо. А якщо говорити про роботу, яка проводиться на постійній основі, то не можу не зазначити про те, що спільно із громадськими організаціями, з іноземними партнерами існують проекти. Я коротенько скажу про них, я думаю, що пан Анатолій далі доповнить. А щодо протидії домашньому насильству. Тож, з початку дві тисячі сімнадцятого року по цей час управлінням патрульної поліції в Полтавській області було ре-, реалізовано низка проєктів щодо попередження домашнього насильства. Перший проєкт – це «Не мовчи», який був реалізований спільно з громадською організацією «Світло надії». А це була широкомасштабна кампанія просвітницька, в рамках якої брали участь і потерпілі від домашнього насильства, проводилося навчання для поліцейських тощо. А наступний проєкт «Я не боюся» – це курси самооборони для жінок, які постраждали внаслідок домашнього насильства. Цей проєкт був реалізований а, виключно управлінням патрульної поліції, далі уже до нього приєдналася громадська організація. А громада без насильства, знову ж таки, просвітницькі сесії для поліцейських, превентивна робота з громадянами а, різного віку, це були і діти, і дорослі, і внутрішньо переміщені особи, і так далі. А також брали участь у проєкті «Досить», в рамках якого а, охопили не тільки місто Полтаву, а і Полтавську О Т Г із просвітницькими сесіями щодо попередження домашнього насильства а, серед громадян області. А, і а, діючий зараз проєкт «Безпековий простір громади», на ньому я трішки довше зупинюся. А, це безпековий хаб, який діє на території поки що лише міста Полтави, але а, надалі цей проєкт буде масштабуватися ще на дві а, О Т Г нашої Полтавської області. А в рамках цього проєкту а, Проводяться, знову ж таки, різноманітні заняття, зустрічі з громадянами, майстер-класи. А велика увага приділяється саме психологічному здоров'ю, працює психолог, і всі бажаючі можуть відвідати цей простір і, скажімо так, отримати необхідну допомогу. А проводяться зустрічі з представниками різних професій, курси самооборони, майстер-класи і для дітей, і для дорослих. А нещодавно проводилося така, такий захід проводився, як тиждень з патрульними, в рамках якого, знову ж таки, і домедична була допомога, курси домедичної допомоги, і самооборона, і просвітницькі заняття, в тому числі щодо домашнього насильства. Повторюсь, цей проєкт буде масштабований далі, а, трішечки пізніше, і дві а, територіальні громади Полтавської області зможуть також бути сюди долученими. Дякую за увагу. Чи є якісь запитання? Запитань немає. Тоді я передаю слово пану Анатолію.
Дякую, пані Марино. Дійсно, в підтвердження вище сказаного, наша організація тісно співпрацює із різними структурами Полтави, Полтавської області, які входять до національного механізму суб'єктів взаємодії з протидії домашньому гендерно зумовленому насильству. В цілому наша організація з дві тисячі сімнадцятого року відкрила одні з структурних своїх підрозділів, це притулок для жінок, які постраждали від домашнього насильства, який по сьогоднішній день також успішно функціонує, надає комплексні послуги жінкам та дітям, постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Однією з стратегічних цілей розвитку нашої організації, яка також зазначена в стратегічному плані нашої організації, це є питання протидії домашньому гендерно зумовленому насильству, яке ми посилюємо, масштабуємо на наступні роки, зокрема. На сьогоднішній день робота в питаннях протидії домашньому гендерно зумовленому насильству наш, нашої організації проводиться постійно, комплексно, і шістнадцять днів активізму проти насильства нам сьогодні дає можливість більшою мірою привернути увагу громадськості до проблем, до проблем домашнього гендерно зумовленого насильства. На жаль, ми спостерігаємо сьогодні тенденцію до збільшення випадків проявів домашнього насильства. І в підтвердження того, що сказала пані Марина, кількість звернень, в тому числі на гарячу лінію нашого притулку, в минулому, в кінці минулого і на початку вже поточного року суттєво збільшилася. Кількість жінок, які потрапляють до нас в притулок, в денний центр з кризовою кімнатою, кількість їх значно зросла. Ми чітко розуміємо, що питання пов'язане в тому числі із військовими діями, із тими соціальними викликами, з якою, з якими сьогодні стикається вся наша країна.
Нашою концептуальною ідеєю в проведенні цьогорічної акції «шістнадцять днів активізму проти насильства» стало привернення уваги безпосередньо жінок до власного здоров'я, до власних спроможностей і ще раз, ще раз задати собі питання, чи все нормально в тому середовищі, в якому я зараз проживаю. Ми чітко впевнені в тому, що багато жінок, в тому числі Полтавської області, не знають, що потерпають від домашнього гендерно зумовленого насильства. На жаль, в цій ситуації живуть роки, десятки років, і нібито, нібито все влаштовує. І ми сьогодні хотіли б говорити і в рамках акції говоримо про подолання стереотипного мислення. Зокрема, якщо ми говоримо про невеличкі, невеличкі громади, селищні, сільські, де питання пригнічення прав, можливостей, якихось, в тому числі фізичного втручання по відношенню до жінки, до дітей, сприймається в цілому громадою, суспільством, середовищем як ну, певна норма, якась а, видумана традиція нормальної, адекватної поведінки в сімейному колі. І жінки часто не наважуються, бояться і в першу чергу бояться а, суспільного осуду, так як ну, в переважній більшості в тому середовищі, скоріш за все, що перебувають більшість. Тому ми сьогодні б хотіли б жінкам довести думку того, що так не повинно бути, що на сьогоднішній день є відповідні служби, які займаються цими питаннями, що не варто жити в колі цього пекла і є можливості вийти з кола насильства. Ми сьогодні активізуємо роботу із територіальними громадами Полтавської області. Ми сьогодні активізуємо роботу з фахівцями соціальної роботи. Ми сьогодні активізуємо роботу в посиленні їх експертного потенціалу в питаннях виявлення, якісного виявлення, перенаправлення жінок, які страждають від домашнього гендерно зумовленого насильства. На сьогоднішній день насправді є велика кількість сервісів, які надають допомогу а, жінкам, в тому числі наша організація, ми до цього підходимо максимально комплексно і, вивчаючи потреби і проблеми, ми а, спільно з жінкою вибудовуємо спільний план дій стосовно а, подальшого її життя. А, за роки нашої роботи в питаннях протидії домашньому гендерно зумовленому насильству ми зрозуміли, що однією з основних причин того, що жінка не хоче покидати свого кривдника або приймає рішення все ж залишитися в цьому середовищі, це є економічна неспроможність вести самостійно своє господарство, а особливо, коли мова йде про дитину, дітей, і коли основний а, Основний той, хто заробляє кошти, це є чоловік, і жінка просто не вірить в свої сили, в свої можливості і приймає рішення залишитися. Тому ми ще раз і в цій акції цьогоріч ще раз активізуємо увагу на тому, що жінки спроможні, жінки самодостатні, і нашою організацією спільно з нашими міжнародними партнерами ми піднімаємо питання і формуємо пріоритети з точки зору а, проєктів і програм, які посилювали б економічну спроможність жінок, постраждалих від домашнього гендерно зумовленого насильства. Мова йде про навчання, мова йде про перекваліфікацію, мова йде про спільний пошук роботи, мова йде про навчання а, власної справи, самозайнятості чи, можливо, мікропідприємництва. Мова йде про надання першопочаткових ресурсів в започаткуванні власної справи. І е, насправді на сьогоднішній день є багато випадків, коли жінки, е, як виявляється, можуть і є ті справи, які б їм подобалося займатися, і вони можуть себе забезпечувати, вони е, є успішними і вони чітко планують своє життя вже без насильства. До чого ми закликаємо всіх жінок не мовчати, звертатися, говорити про свої проблеми, про проблеми в своїй сім'ї, і все ж таки виходити з кола домашнього насильства. Тенденцію стосовно забезпечення жінок, постраждалих від домашнього насильства, можливостями самозайнятості, можливостями мікропідприємництва підтримують наші міжнародні партнери, підтримують представники соціально відповідального бізнесу, готові навчати, готові посилювати експертизу, готові надавати першопочатковий стартовий капітал за, для започаткування власної справи. Тому основний меседж, з яким ми звертаємося і цього року в тому числі активізуємо діяльність, ми взяли за основу персонаж відомої, відомої так, фільму фентезі, да, Добі, який страждав від домашнього насильства, і ми звертаємо увагу жінок, ну, не бути як Добі. І ви спроможні, ви е, сильні і, е, повірте, є е, організації, установи, структури, сьогодні гарантовані державою, сьогодні працює низка е, благодійних організацій, громадських організацій, які е, спрямовують свою, свої зусилля на допомогу жінкам, допомогу дітям, які страждають від домашнього насильства. Спільно з нашими партнерами, входячи, наша організація є співголовуючими сабкластера з питань ге зе ен. Ми діяльність по Полтавській області в напрямку протидії домашньому насильству чітко Генеруємо, синтезуємо, і сьогодні нашими партнерами, і нами в тому числі, здійснюються виїзди мобільних бригад в територіальні громади. Ми максимально спрямовуємо свої зусилля на масштабування превентивної діяльності, адже, ну, вбачаємо в цьому основу ефективного донесення інформації тим, хто цього потребує.